Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, чи буде зустріч із загаданою людиною. Дивимося найближчим часом, максимум до півроку. Чи буде зустріч в цей період? Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Мої любі, я сподіваюся на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу. Нехай наші Збройні сили і наша віра в нашу перемогу допомагають нам її пришвидшувати. А тим часом давайте подивимося. Три позиції, три карти. Чи буде зустріч з загаданою людиною найближчим часом? Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, мої любі одинички, чи буде зустріч найближчим часом? Чи буде зустріч з загаданою людиною? Що нам скажуть аркани? А відповідь так. Відповідь так. А до того ж, карти показують, що ця зустріч буде навіть з ініціативи того, кого ви загадали. Це буде його вольове рішення. Мої любі, вітаю. Карти показують, власне, обставини, можливі обставини, пов'язані з дорогою або, можливо, спілкуванням по інтернету. Але в будь-якому випадку, власне, так, активна позиція чоловіка, яка сприяє вашій зустрічі. Відповідь однозначно так, власне, як реалізація вашого бажання. Що ж, мої любі одинички, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Тож, мої любі двієчки, чи буде зустріч з загаданою людиною найближчим часом? Дивимося період до півроку. Чи буде зустріч найближчим часом? Карти показують так.
Відповідь однозначне так. Єдине, що, власне, тут показують можливі обмеження, скажімо так, цього терміну, обмеження пов'язані саме з роботою, з діяльністю, пов'язаною з грошима, але в будь-якому випадку зустріч з загаданою людиною, вона ніби обумовлена обставинами, що задають чіткі рамки, рамки закону в тому числі. Тому так, досить впевнене так, мова дійсно йде про зустріч і про реалізацію питань, які пов'язані з юридичними моментами, законодавство і юридичні моменти, якось виконавча, як от виконання по закону, тема звістки, швидкої звістки, що передуватиме цій зустрічі. Що ж, мої любі, такий розклад для двієчок. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Мої любі, бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки. Чи буде зустріч з загаданою людиною найближчим часом? Дивимося період до півроку. Чи буде зустріч в цей період? Скажімо так, можливі затримки. Можливі затримки в загаданий період навряд чи, скажімо так, зустріч, яка розтягується на період, можливо, 7 і плюс місяців. Так, показують затримки. Затримки, причому затримки якісь от непередбачені, ну, більш-менш, скажімо так, можливо, це неприємний сюрприз, ну, тим не менше, так, непередбачуваність. Угу. Показують новини і необхідність пошуку інформації, показують, власне, саму зустріч показують в період, який перевищує, скажімо так, загаданий період найближчого часу. Власне, карти показують Те, що її величність фортуна, доля на вашому боці, і карти кажуть, що власне реалізації вашої зустрічі буде сприяти якийсь різкий шанс, прояснення, різке прояснення, власне, якоїсь ситуації, пов'язаної з затримками і непередбачуваними обставинами. Власне, карти показують результат гарний, власне, здійснення бажання, реалізація бажання, власне, гармонія. Єдине, що термін буде більш довший, ніж те, що ви очікуєте. Будуть такі от обставини досить непередбачувані. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Мої любі, бажаю всім миру, добра вашому дому. Нехай всі будуть живі, здорові, в любові і радості на рідній землі. А сьогодні я з вами прощаюсь, до скорої зустрічі. До побачення, мої любі.